Друзі, доброго дня! Вітаю вас сьогодні на занятті з художньої творчості. Ми з вами виготовимо ось таку гарну весняну подарункову листівку. Ось як зразок. Тож, що вам для цього треба? Вам для цього треба кольоровий папір, різнокольоровий, картон, заготівки, гарний настрій і разом зі мною виконуємо роботу. Тож, на кольоровий картон, колір, який ви обираєте, ми заготували ось такі гарні сердечка. Їх дуже просто виготовити. Форма сердечка, ви їх потім навпіл згинаєте і розміщуєте у послідовності, яка вам подобається. Коли у нас все готово, ми нашу заготівку, ось така гарна заготівка, така гарна, пані весна, пані літо, ми її по контуру вирізали і тепер ми з вами беремо клей олівець або клей ПВА і починаємо проклеювати. Коли ми нашу заготівочку проклеїли гарненько, ми її розміщуємо на підготовану основу. Ось, подивіться. Ось. Тепер ми, коли її розмістили на нашій основі, притискаючими рухами, ми дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшла ось така гарна пані літо, пані весна. Схожа на зразок ось цей. Ви можете таку гарну листівку подарувати своїм рідним, своїм друзям, близьким, привітати їх з гарними святами весняними і подарувати гарний настрій всім. Тож, всім бажаю гарного настрою, гарного навчання. Ми стали сьогодні на один крок ближчими до школи. Ми з вами молодці і всім бажаю щастя і здоров'я.